Багато хто, обираючи корпус для ігрового ПК, звертає увагу на те, щоб боковина дозволяла роздивитися комплектуючі, вентилятори ефективно охолоджували їх та при можливості підсвічували. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Здавалося б, все згадане було в корпусі CHIEFTEC Hunter, який ми досліджували більше 2 років тому, і переїхало в оновлений CHIEFTEC Hunter 2. Та й загалом спадковість бачиш неозброєним оком. Так що ж тоді змінилося? Далі спробуємо погратися у «Знайди 10 відмінностей», а поки що дивимося специфікацію. Коробка повідомляє про ключові особливості пристрою. Є тут і вирізи по боках для зручного транспортування, хоча важить корпус менше 6 кг. Комплектація ж включає в себе все необхідне і не тільки. Набір гвинтів для встановлення материнської плати, накопичувачів та інших компонентів, 4 одноразові стяжки для проводів, кабель і конектори для синхронізації підсвітки з відповідною інструкцією, а також інструкція зі збірки системника. Оформлення CHIEFTEC Hunter 2 відповідає сучасним тенденціям ігрових корпусів. Так, на місці чорний матовий окрас, прозора ліва панель, а також перфоровані верхня та передня стінки. Якщо ж говорити про деталі, то на відміну від попередника, вентиляційних отворів на боковинах передньої панелі тепер немає. Зате захоплення повітря спереду відбувається через уже звичну сіточку посередині, яка простягається по всій висоті корпуса. Вона тут помітно ширша, ніж у пристрої першого покоління, що має позитивно відобразитися на нагріванні комплектуючих. До того ж, мисливець другого покоління виглядає більш стильним і строгим завдяки парі металевих вставок. Інтерфейси та кнопки розташовані на передній частині верхньої панелі. У їх списку чіткі короткохідні клавіші для увімкнення, перезавантаження, зміни режимів та яскравості LED-підсвітки, а також два аудіороз'єми та по одному USB 3.1 Gen 1 і USB Type-C. Останнього раніше й не вистачало. Незмінно в наявності два світлодіоди. Синій сигналізує про подачу живлення, а червоний – про навантаження на накопичувач. Більша ж частина верхньої панелі прикрита магнітним фільтром і призначена для кріплення пари 120 чи 140 мм вентиляторів. При погляді з тильного боку видно, що виробник не передбачив додаткового простору зверху для встановлення відповідного радіатора РСО. Однак важливо зауважити, що відсутність передбаченого простору не означає, що це неможливо, правда ж?
Також ззаду є 120-мм пропелер з регулюванням по висоті, 7 слотів розширення з одноразовими заглушками та загальною фіксуючою пластиною, а також місце для розташування блока живлення. Є тут і пара фігурних гвинтів для фіксації металевої боковини, тоді як скляна панель тримається на завісах. Блок живлення буде отримувати повітря через перфорацію у нижній панелі. Як і зверху, тут також передбачений знімний пиловий фільтр. Поруч видно два фігурні гвинти, які фіксують кронштейн для жорстких дисків. Достаток повітря забезпечить немаленька висота ніжок 22 мм. До того ж на них є м'які елементи, які допоможуть зберегти стільницю у первозданному вигляді. Що ж до боковин, то права представлена звичним листом металу без вирізів чи перфорацій. На звороті по периметру є ребра жорсткості, що важливо для панелі товщиною усього 0,6 мм. Така ж в середньому і товщина металу шасі. Втім, цього цілком достатньо, щоб корпус відчувався надійним. Ліва ж боковина має аналогічні розміри, але при цьому представлена загартованим склом товщиною 3,4 мм. Є тут і пара магнітів з тоненькими м'якими прокладками, які фіксують її, а також ручка, призначена для зручного відкривання. Завдяки такій конструкції доступ до внутрішнього простору можна отримати всього за кілька секунд. Нагадаємо, що у попередника для цього потрібно було відкрутити 4 гвинти по периметру, що не так зручно. Середина тут така ж чорна, як і його екстер'єр, та й компонування цілком очікуване. Маємо тунель для блока живлення і габаритних накопичувачів знизу та вільний простір для решти компонентів у верхній частині. До речі, тунель, на відміну від попередника, не має бокового вирізу в зоні розташування блока живлення. Тож на зовнішності блочка при потребі можна буде й зекономити. Зате присутня перфорація по всій площі, є місця для установки пари 120-мм вентиляторів, тріо вирізів для прихованого підведення кабелів і ще один попереду, уже для монтажу РСО. Корпус CHIEFTEC Hunter 2 дозволяє встановлювати навіть дуже габаритні водянки розміром 280 та 360 мм. А ще при бажанні три фронтальні 120-мм вентилятори можна замінити парою 140-ок. Комплектні ж рішення неспроста мають білі лопаті, при цьому легко розпізнати наявність підсвітки. Також виробник попіклувався і про наявність антивібраційних прокладок. Але фронтального пилового фільтру немає, тому власникові слід бути готовим частіше заглядати всередину. Тильний пропелер повністю аналогічний фронтальним, має і прокладки, і RGB світіння.
В свою чергу отвори для кріплення вентиляторів зверху завбачливо зсунуті вбік для максимальної сумісності з материнською платою. Тому, як показала практика, радіатор 240-мм водянки при великому бажанні сюди також можна встановити. Головне, щоб при цьому не заважали габаритні радіатори на модулях пам'яті та материнській платі. На жаль, вихідні кабелі передньої панелі тут нічим не прикриті, зате вони максимально високо ховаються за піддоном. Останній обладнаний вирізом для полегшення монтажу процесорного кулера та отворами для прихованого прокладання кабелів. Також ближче до передньої панелі передбачене посадкове місце для одного 2,5-дюймового носія. А ще два аналогічні пристрої можна закріпити на парі кронштейнів з фігурними гвинтами. У CHIEFTEC Hunter 2 є ще один елемент, який ми бачили і всередині попередника – хаб для об'єднання до 5 вентиляторів та 2 LED-стрічок. Завдяки йому є можливість під'єднати всі пропелери всього лише до двох роз'ємів на материнській платі. А додаткове живлення всіх цих елементів забезпечить відповідний конектор SATA. Ще нижче передбачене місце монтажу блока живлення та кронштейн для кріплення накопичувачів. Якщо останній зняти, то сюди помістяться джерела будь-якої довжини. В іншому випадку виробник радить обмежитись рішеннями до 180 мм. Щодо накопичувачів, то на кронштейні можна зафіксувати пару 3,5-дюймових носіїв або по одному 3,5 і 2,5 дюймовому. Спосіб їх фіксації доволі незручний, оскільки для демонтажу верхнього накопичувача завжди доведеться знімати і нижній. Та й будьте готові щоразу відкручувати та прикручувати сам кронштейн. Зазначимо, що ця болячка викликала невдоволення і серед власників першої версії цього пристрою. Комплектний хаб передбачає різні режими та яскравість підсвітки, які регулюються кнопками передньої панелі. Але цікавішою для більшості покупців буде підтримка синхронізації світіння з материнськими платами усіх ведучих виробників – Asus, ASRock, Gigabyte та MSI. Барв CHIEFTEC Hunter 2 і справді не бракує. Ще однією його перевагою є підтримка габаритних процесорних кулерів висотою до 170 мм та відеокарт довжиною до 350. Загалом, якихось труднощів з процесом збірки не виникало, як і нюансів на зразок зайвих вібрацій чи дрижання при роботі. Також згадаємо і про набір проводів для підключення фронтальної панелі. Він включає до свого складу колодку HD Audio, конектору для підключення клавіш та LED-індикаторів, а також кабель для приєднання портів USB 3.0. Усі вони мають більш ніж достатню довжину – 60-70 см. Це ж стосується і 50-сантиметрового кабелю живлення контролера підсвітки.
Корпус CHIEFTEC Hunter 2 ми протестували з комплектними 120-мм вертушками, які оберталися при цілком комфортних з точки зору шуму 1300 обертах на хвилину. В свою чергу, швидкість вентиляторів RSO була зафіксована при вже не дуже приємних для вух користувача 2200 обертах, а пропелери відеокарти на 70% від максимуму. Крім того, у BIOS материнської плати була активована опція Intel Adaptive Boost Technology. Програма AIDA 64 допомогла значно навантажити процесор. Проте поєднання RSO з корпусними вентиляторами забезпечило мінімальну різницю з відкритим стендом – лише 2 градуси. Відеокарта була трошки гарячішою на 3 градуси, а SSD та материнській платі і зовсім було краще всередині корпусу. Бенчмарк 3DMark Time Spy навантажив і процесор, і відеокарту. Комплектні вентилятори, не дивлячись на невелику частоту обертання, чудово впоралися з таким завданням. Так, порівняно з показниками на відкритому стенді, дані компоненти нагрілися більше на 4 і всього лише 1 градус відповідно. У MSI Kombustor різниця вже помітніша – 5-7 градусів, але до критичних значень все ще є хороший запас. Тож при бажанні усередині CHIEFTEC Hunter 2 цілком можна збирати продуктивну конфігурацію. Що ж, згадані на початку огляду 10 відмінностей від попередника у CHIEFTEC Hunter 2 нам не вдалося знайти. У них дійсно дуже багато спільного. І все ж оновлена передня панель з металевими вставками тепер має більш строгий вигляд. До того ж, завдяки збільшенню ширини перфорації вона ще краще продувається. Але, як і раніше, за нею ховаються три яскраві пропелери. А ще один такий уже працює в тилу. Як наслідок, маємо хороше охолодження навіть доволі гарячих внутрішніх компонентів. Також зміни торкнулися скляної боковини. Тепер вона представлена дверцятами із завісами з одного боку та парою магнітів з іншого. Такий підхід дозволить дуже швидко потрапляти усередину, та й боковина без фігурних гвинтів виглядає симпатичніше. Решта ж панелей фактично не змінилася, в тому числі і незручний кронштейн для фіксації жорстких дисків. Щоправда, в списку інтерфейсів один USB Type-A був поміняний на USB Type-C, що відповідає сучасним тенденціям. А от форма та розташування кнопок і роз'ємів точно такі ж. У підсумку CHIEFTEC Hunter 2, як і його попередник, здатний помістити в собі габаритні продуктивні комплектуючі, ефективно їх охолоджувати та тішити власника виглядом системи з яскравим світінням. І все це коштуватиме близько $85. Ну а як вам таке оновлення? Достатньо, щоб у назву додати 2? Чекаємо на коментарі. Також не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал. До нових відео! Все буде Україна!